Сьогодні хотіли обговорити саме питання алгоритму дій цивільного населення при настанні надзвичайних ситуацій на хімічно небезпечних об'єктах. Звичайно, це питання актуальне під час військового стану, під час наявності військових загроз, і це очевидно. На території області є певна кількість таких об'єктів, звичайно, ми їх озвучувати не кількість, ні які саме з вами не будемо, але вони є, яка з ними на сьогоднішній день проводиться робота. Значить, на тих об'єктах вони всі ідентифіковані, всі чітко мають певні параметри, які ми знаємо. На об'єктах, де є можливість проведення заходи щодо захисту, там, де це можливо, критичних елементів від ураження, проведена робота щодо мінімізації хімічних речовин, наскільки це можливо з урахуванням технологічних процесів. По кожному об'єкту систематично проводяться навчання сил та засобів цивільного захисту, залучення всіх задіяних служб. По кожному з таких об'єктів розроблений план та алгоритм дій в разі настання надзвичайної ситуації, в якої прописано функціонал кожної служби оперативного реагування, порядок дій оперативного реагування. І ці плани дій постійно, скажімо так, опрацьовуються і удосконалюються. Щодо настання безпосередньо надзвичайної ситуації, що відбувається? При настанні надзвичайної ситуації або ураженні, або техногенної якоїсь аварії, в першу чергу здійснюється оповіщення органів управління цивільного захисту. Оповіщуються керівники спеціалізованих служб, оповіщуються чергові служби і першочергово проводиться оцінка наслідків настання надзвичайної ситуації. І е, тут ключовий, скажімо так, момент для населення е, з урахуванням певних е, характеристик, ну, наприклад, там, напрямку вітру, е, погодних умов, е, пори року, е, фізико-хімічного складу самих хімічних речовин, е, розповсюдження цих хімічних речовин е, може відбуватися дуже швидко. А при реагуванні оцінка, ну, вона може зайняти певний перелік часу, обсяг часу, якого, ну, недостатньо для того, щоб упередити це поширення. Тому нами для кожного об'єкта хімічно небезпечного на території Черкаської області розроблено найгірший варіант в разі настання надзвичайної ситуації, і оповіщення населення відбувається саме за найгіршим сценарієм. Тобто, умовно кажучи, якщо в об'єкт А, об'єкт А був уражений засобом ураження, там, типу шахед, і в перші хвилини ще невідомо, куди він потрапив, наскільки там уражено саме хімічні речовини. Але у нас вже є алгоритм дій і оцінка по найгіршому сценарію, і ті території, які підпадають під дію найгіршого сценарію, будуть оповіщатися, що безпосередньо стосується населення. Які шляхи оповіщення? Ну, в першу чергу, це сигнал тривоги, це засоби масової інформації, це соцмережі, це еф ем радіостанції, також це додаток «Повітряна тривога», який розроблений Міністерством інформатизації, цифровізації разом з фірмою «Аякс», і з обов'язковим текстовим повідомленням щодо алгоритму дій населення. Це будуть конкретні рекомендації щодо герметизації приміщень, щодо закриття вікон, щодо необхідності спуститися в підвальні приміщення, бо, наприклад, якщо брати аміак, це речовина, яка легша, ніж повітря, і особи, які перебувають в підвальних приміщеннях, вони не уражаються. Далі, в процесі реагування, коли буде проведена об'єктивна оцінка ситуації, тоді буде додаткова інформація для населення щодо алгоритму дій, ну, або взагалі про відсутність тих чи інших загроз для життя і для здоров'я населення. Тобто такий алгоритм нами сьогодні пропрацьований, враховуючи той досвід, який, на жаль, і ми маємо, і наша держава в зв'язку з збройною агресією. Хотів би ще додати таку рекомендацію, що кожному і кожній в родині я б рекомендував би разом з тривожною валізкою, з аптечкою мати засоби індивідуального захисту саме від хімічних речовин. Вони на сьогоднішній день є доступні, їх можна придбати, можна вивчити інструкцію щодо їх використання, є спеціалізовані для дітей, тому що, ну, в рамках готовності до найгіршого це такий засіб абсолютно необхідний на сьогоднішній день.
Це питання було розглянуто на Раді оборони, на е, комісії Т Т Н С, де ми дали рекомендацію органам місцевого самоврядування провести відповідну роботу з населенням. Тобто розказати ці дії, щоб для них це не було е, такою ситуацією е, Зненацька, щоб не застала та інформація, яка, яку вони отримають. Тобто, що вони опрацювали з населенням, попередили е, за всі заходи, які вони мають робити, і відповідно вже коли вони отримують інформацію, і вона піде в засобах е, масової інформації щодо дії загрози, щоб вони чітко розуміли про свої дії.